Рогатинщина багата на народні пісенні традиції і обряди. Їх передавали з уст в уста не одне покоління. І сьогодні, особливо як ніколи, назріла потреба вивищити наше унікальне культурне надбання як доказ світові і самому собі, що українське – це винятковість, досконалість, це вищий клас, це абсолютна гармонія краси і змісту. Три роки тому з ініціативи працівників Рогатинського будинку культури були започатковані фольклорні експедиції у села Рогатинської громади, ціль яких відшукати та записати на цифрові носії автентичні стародавні пісні нашого краю. Сьогодні така фольклорна експедиція, чотирнадцята за ліком, побувала у Нижній Липиці. У цьому селі вже багато років діє народний аматорський фольклорний колектив «Родина», у якому, власне, співають цілими сім'ями, від найстарших до найменших. Керівник колективу Лідія Дуда каже, що з уст старожилів вдалося записати вже понад двісті автентичних пісень.
Минає час, але у душах і серцях жителів нашого села завжди жила і жила народна пісня. Пісня, яка є душею кожного з нас, кожного артиста, як ми себе називаємо, який від маленького до сьогоднішнього дня живе і співає ту пісню, яку нам передали батьки. Народна пісня передалася нам з покоління ще у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році, коли вперше в село приїхали молоді вчителі і в даному, в старенькому клубі відкрили народну пісню на фоні просвіти. Вони передали все своїм дітям. Діти – це вже наше покоління, моє покоління, яке із сімдесятих років, створивши в школі хор «Родину» своїми вчителями, своїми батьками і своїми сім'ями, ми започаткували і зберегли народну пісню. У нас зібрано фольклорними колективами школи ще близько двохсот пісень різних напрямках: стрілецькі, обрядові, про жіночу долю, партизанські, про січових стрільців. Вони у нас зібрані всі в, у такому великому альбомі, рукописному і вже надрукованому, і які ми з часом весь час повторяємо, згадуємо і далі навчаємо своїх вихованців у тому напрямку, щоб зберегти народну пісню. Колектив, який працює і функціонує, і співає у нашому селі, Це колектив родинних сімей. Започаткувавши у двохтисячному році, ми об'їхали всі села навколишні, ми співали всі народні пісні, які були в нашому селі з кожної родини. У нас найбільші родини, які співають у фольклорному колективі, це родина священника Соловій, родина Чепіль Скобель, родина Семиген, родина Скобелів, родина Горішних, родина Залєських. З дві тисячі дванадцятого року на обласних сценах в Коломиї, в Франківську, в інших, в Бурштині, на драматичному театрі імені Франка в Івано-Франківську. Після того нам дали звання народного аматорського фольклорного колективу. З того часу родини найбільше себе ще об'єднали. З того часу ми працюємо постійно, збираємо ще інші пісні, вивчаємо їх, зберігаємо народні традиції, маємо багато обрядів, які записані, які на своїх сценах теж виступаємо до всіх приурочених свят.
Під час фольклорної експедиції сільські артисти представили три пісні, дві з яких патріотичного змісту – про місцевого повстанця Вітра та ще одна жартівлива про кохання. Звісно, таких самобутніх пісень у Нижній Липиці є набагато більше. І поки ще живуть ті, які можуть згадати, як співали свого часу наші предки, варто не стидатися розпитати їх якнайпильніше, інакше ці зразки народного мистецтва відійдуть у минуле разом з цими людьми.
Я народилася в співочій родині. Скільки себе пам'ятаю, в моїй сім'ї, в нашій родині завжди звучала пісня. Це було і в будень, це було і в свято. Особливо довгими зимовими вечорами ми з моєю матусею, якій вже вісімдесят п'ять років, співаємо пісень. Це і сучасні українські пісні, це і естрадні пісні десь з середини минулого століття. А особливо ми надаємо увагу пісням стародавнім, тих, які моя мама ще навчилася від свого дідуся. Він дуже добре співав, дуже знав багато пісень, патріотичних. І е, ті пісні я навчилася від своєї мами. Ці пісні, які ми сьогодні співали, які ми представили, якраз ми співали з моєю мамою. Вона починала, я їй допомагала. І таким чином я їх навчилася. І передала нашому колективу, щоб більше, якомога більше людей могли знати їх і передати наступним поколінням, щоб наша пісня старовинна, українська, автентична, не вмирала, щоб жила у віках. І е, я знаю дуже багато пісень, і однією такою пісенькою я е, навчилася її, коли е, колисала свого маленького синочка. І один куплетик цієї пісеньки я вам наспіваю. Ой, служила Насті в пана, штири роки не віддана, штири роки не віддана, а на п'ятий як служила, тося з паном полюбила, Тося з паном полюбила. Пані то то як узнала, взяла Настю за рученьку та й повела в темнеченьку.
Фольклорні експедиції триватимуть і надалі, і вже за якийсь місяць-другий така експедиція може побувати і у вашому селі, тому шукайте нагоди показати пісенну красу своєї місцевості. Адже кожне село є самобутнє, неповторне, має власну історію і власні пісні.
Доню, доню, ти мене не гризи, спідниця нова стоїть шальова, йди сідай візьми. Спідниця нова стоїть шальова, йди сідай візьми. Сумна, сумна, сумна я доля моя, бо моя мати не зрозуміла, що мені треба, бо моя мати не зрозуміла, що мені треба.